П'ятий концерт поспіль провів рок-фольк-гурт «Крутий Заміс» у межах благодійного туру Черкащиною. Цього разу в Каневі. На потреби ЗСУ зібрали понад 20 тисяч гривень. Кошти передали волонтерам. За них придбають необхідне обладнання для воїнів.
До будинку культури в Каневі завітали незвичайні гості. В межах благодійного туру Черкащиною на сцені закладу виступали артисти відомого рок-фольк-гурту «Крутий Заміс». Зал на 600 місць заповнений майже вщерть. Захоплені глядачі не стримували емоцій. Вони підспівували улюбленим виконавцям, аплодували, розмахували державним прапором і ліхтариками. Найбільш активні навіть танцювали, а пісню про воїнів світла співали стоячи.
Зараз проживаю в Києві, Троєщина. Приїхали спеціально на концерт у Канів мого улюбленого гурту «Крутий Заміс». Знаємо їх пісні, знаємо їх давно, співаємо серед воїнів, серед киян, серед ветеранів. Пісні дуже заходять. Одного разу я виконував їхні пісні на капело хлопців серед саперів, хлопців, які розміновують Бучу, Ірпінь. Дуже заходить.
Пісні «Крутого замісу» не вперше мають такий відгук у серцях шанувальників. Вони прості, щирі і творчо відтворюють ту непросту ситуацію, в якій ми всі зараз живемо. Самі виконавці теж люди з народу. Серед них є воїни, рятувальники, енергетики та волонтери. Вони дуже добре знають ті речі і тих людей, про яких співають.
Відгук від залу був однозначно, але не можна ніколи зупинятися, треба постійно вдосконалюватися і постійно йти, покращувати свої виступи з кожним разом. То це, я думаю, що вірне таке рішення.
До речі, про вдосконалення у вашому колективі новий.
Так, долучилася Амелія, я думаю, вона скаже пару слів від першого виступу з гуртом «Крутий Заміс».
Поділіться враженнями від першого виступу.
Я така щаслива, дякую хлопці, що мене взяли, я вам скажу так. Дуже круто, я познайомилася з цим гуртом, ну як заочно, на фестивалі «Крутий Заміс» у Мельниках. І думала тоді ще, от би було класно з ними заспівати. І от сьогодні я співала, круто!
Творчі виступи замісівців не приносять їм самим жодного прибутку. Всі кошти, які люди платять за концерт, передають місцевим волонтерським організаціям. Саме це написано на скриньках, які виставляють перед входом у зал замість стандартної каси. Цього разу вдалося назбирати понад 20 тисяч гривень.
У нас зараз потреба турнікети надо, термобілизна надо, фліски надо, утепляємо хлопцям. Ну, у нас разнопланова робота. Ми і сітки плетемо, і білизну шиємо, і свічки робимо, і супи борщі робимо. Ну, все, що ми можемо.
Цей концерт уже п'ятий в рамках гастрольного туру. Організатори планують продовжити добру справу і надалі, тим паче, що про це їх просять самі жителі міст. Творчість холодноярського гурту шанують на Черкащині, та й допомагати захисникам наші люди не втомлюються.
Запрошують якраз міські вже волонтери, люди, які збирають кошти, щоб допомогти зібрати кошти, зібрати людей і Ну, трошки відволікти десь від якихось моментів і людей, щоб вони відчули, що вони всі єдині і що перемога буде.
Організація гастролів сучасного музичного гурту в багатьох містах потребує серйозної підготовки і допомоги. Цю місію взяли на себе благодійний фонд МХП громаді та науково-виробнича фірма «Урожай». Директор «Урожаю» теж відвідав захід у Каневі і подякував артистам за роботу, а канівчанам за допомогу армії.
Ми стоїмо у формуванні, у витоках формування даного гурту «Крутий заміс», в його розвитку. Гурт «Крутий заміс» у нас пов'язаний із нашою локацією у Мельниках. Ми там не раз проводили наші заходи, не раз було там дуже багато людей. Паралельно гурт «Крутий заміс» розвивався разом з локацією. Зараз, слава Богу, вже підібрані досить потужні такі хлопці і дівчата, які працюють в даному гурті, які людям сьогодні несуть радість.
Наші захисники мужньо боронять країну від навали темних сил. Кожен, хто допомагає їм, теж стає воїном світла на своїй ділянці фронту. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».